Пане Марадона, вам перше запитання про південь сказав Володимир Зеленський, ваша позиція, тому що, ну, справді, ще тиждень тому таке, знаєте, в інформаційному полі, от, наголошую, в інформаційному полі <clears throat> близьке звільнення українськими військовими Херсону, ну, воно вже так було, здавалось би, от ось десь дуже поряд. Зараз ця хвиля десь спадає, і слова Зеленського підтверджують, що, можливо, росіяни готували і пастку. Що ви думаєте?
Ну, ворог хитрий, ворог, ворога не слід недооцінювати. І, скажімо, нам точно, е, українському народу, українському війську, е, зарано впадати в якісь ейфорії. Е, нам треба готуватися до е, тривалого протистояння. Е, армія робить свою справу. Е, погоджуюсь з головнокомандуючим, що ну, зараз не можемо, напевно, правильно командування не розкриває якихось крок, конкретних кроків. Ем, всі роблять для того, всі працюють над тим, щоб якомога скоріше звільняти українську землю. Е, але війна, вона має перемоги. Е, війна не складається з одних перемог. На жаль, для нас. Е, тому, тому це і є найстрашніша річ у світі – війна. Е, навіть самі успішні операції несуть за собою мінуси. Втрачається ефект несподіванки, ворог теж аналізує наші дії, і нам потрібно щось вигадувати нове. Нашим командирам на місцях потрібно включати креатив, завжди діяти нестандартно для того, щоб максимально зберегти особовий склад, життя наших солдатів і виконувати задачі. Я би краще зауважив на тому, що нам всім робити, бо треба все, що зроблено вже, про це цьому дадуть оцінку історики, експерти. А що нам треба робити? Є дві речі, на мій погляд, які дуже важливі, їх треба робити, особливо на Західній Україні, користуючись тим, що тут є і народні депутати, і люди, які впливають на процеси. Нам негайно потрібно створювати підготовчі центри, не тільки сподіватися на це, що нас закордонні інструктори будуть навчати. У нас є достатня кількість своїх інструкторів. От хлопці, які от недавно я зустрів перед ефіром, хлопця, який за станом здоров'я, на жаль, не може виконувати, не може воювати, але в нього колосальний досвід, він може його передавати нашій молоді, нашим е, тим, хто стане на наше місце завтра. Тому що, на жаль, війна, є втрати, є двохсоті, є трьохсоті, і ми постійно мусимо підтримувати боєздатність наших основних підрозділів, які зараз виконують задачі на передовій. Це дуже важливо створювати такі місця, де тренувати людей, давати їм спеціальності. Тому що це, що ми зараз дев'яносто відсотків, я сподіваюся, української молоді і народу, патріоти, ну, я вірю в це. Але цей патріот ще має мати військову професію, військову спеціальність. Він має стати снайпером, мінометником, танкістом. І ми своїми силами готові цей резерв готувати навіть сімнадцятирічних, шістнадцятирічних хлопців. Ми недавно зустрілись там з командирами, яких я пам'ятаю ротними, вони зараз стали комбригами. Це вісім років назад було, а час летить, і хто його знає, наскільки, щоб нам хватило ресурсу і людського, і, і вміння продовжувати на, е, на велике і довге протистояння.
Пане Андрію, я ще дозволю собі вам запитання задати, бо і ви в нашій студії, певно, були ще до початку повномасштабного наступу, і мені здається, що ми в ті часи багато говорили про те, і від вас, зокрема, наша аудиторія точно чула, що наступ буде, нам треба готуватися до великої війни. Я просто як зараз пам'ятаю, як ви там десь в тому кріслі сиділи і про це говорили. Нам, мабуть, ще важко було в це повірити, як і всім людям, тому що чути таке, що буде велика війна, ну, слухали. Але, звісно, що сподівалися, що цього не станеться.
Хотіли вірити в щось інше, так.
Так, і зараз е, ми справді тішимося, що ви є в нашій студії, що, що все добре.
Дякую.
Але от від вас хочеться почути, якщо так узагальнити, от на якому етапі зараз наша війна з, з Російською Федерацією? Як ви це сприймаєте? Тобто, де ми зараз?
Е, на шляху, е, на шляху до справжнього, до справжньої держави, яку ми зараз виборюємо, платимо колосальну ціну. Я не експерт, я не берусь там встановлювати ці етапи на першому, другому, третьому. Зараз є позитивні зрушення, що можу сказати по армії, це, ну, скажімо, молоді, як я вже от говорив, молоді командири, яких я, скажімо, пам'ятаю їх ротними, які пройшли важкий шлях, зараз комбригами поставали. Вони мають довіру свого особового складу. Є позитивні зрушення і є довіра до вищого керівництва армії, а це важливо, коли бійці вірять, вони розуміють, що є втрати, є війна, але не по чиїсь дурості, а ну, бо це війна.
Угу.
Ворог теж не є, я кажу, не слід його недооцінювати. Особливо виділив би теж роботу наших спеціальних служб.
Це теж важливо, тому що наша, наші спеціальні служби, спецслужби зараз перетворюються, верніше, ще перебирають функцію, крім надійного такого щита держави, як ми постійно привикли їх сприймати, до караючого меча держави, який буде карати ворогів інтересів України. І це важливо насправді. Ще одне дуже важливе хоч хотів сказати, бо хлопці кажуть, ти ходиш на, на студії деколи, донеси це. Дуже важливо от, народним депутатам прийняти закон, який дозволяє воювати, виконувати бойові завдання людям, яким виповнилося шістдесят років. Можливо, це буде на добровільній основі після огляду, після пройденого медичного огляду, якщо здоров'я дозволяє. Але ми відсіяли дуже багатий, дуже великий пласт людей, які принесуть дуже велику користь українському війську. Це є досвід, це є, ну, ці люди готові е, робити свій внесок у, у здобуття нашої перемоги. Дехто з них фізично виглядає, ну, знаєте, дай Бог кожному тридцятирічному. Але ну, у нас закон їх не дозволяє, не дозволяють. Ворог використовує всі моменти, він використовує всі шанси, щоб на цій війні. І зеків там залучають, і Че Ве Ка, і там і кажуть, Талібан там привезуть з нами. Ми готові до, до всіх їх тут зустріти, все нормально. Але ці люди нам потрібні. Тому я прошу народних депутатів все ж таки приєднати цей закон, бо він дуже нас підсилить в плані досвіду. І
Пане Андрій, про караючу функцію українських спецслужб я хотів би уточнити. От буквально, ну як це має діяти? І при тому, що зараз, на ваш погляд, бо буквально там кілька днів тому, якщо не помиляюсь, Белінкет опублікувало дані тих людей, які пропрацьовують шлях ракет, так? Тобто це, це по суті цивільна професія, ну вони військовослужбовці, вони сидять в симуляторі і пропрацьовують шлях кожної крилатої ракети відповідно до місцевості. І вони точно, ці люди, які закладають ці дані в ці крилаті ракети, вони розуміють, куди летять ці ракети, і вони є військовими злочинцями. Власне, тому Белінкет і опублікував, тому що мали дані про цих людей ще кілька місяців, але після того, коли почала уражатися безпосередньо цивільна інфраструктура системно, все, це військові злочинці. Тобто, що робити з такими людьми на території Росії? Я розумію, що це, можливо, Складні речі, але мусимо про них говорити.
Е, ну, дивіться, говорити про роботу спеціальних служб взагалі не прийнято. І, напевно, я на себе теж не візьму такої відповідальності і функції.
Які б результати ми хотіли бачити?
А результати, я думаю, що скоро ми побачимо. І ні один е, ворог України е, не, не війде, не втікне від покарання. Ми, звичайно, від імені військових хочу сказати всьому українському суспільству, давно у вас не був, вибачаю, що займаю багато часу, але ми е, хочу вибачитись десь перед вами, перед українським суспільством. Ми десь не змогли належним чином вас захистити. Вам летять на голову ракети, вам, ми пустили цю орду в наші міста і села. Але е, і не, не факт, що воно завтра закінчиться, не можу я так сказати. Але знайте і вірте в це, і це обов'язково відбудеться, що за кожну е, сльозину, е, пролитою українською матір'ю, вдовою, дитиною, е, е, за кожну каплю крові, пролиту на нашій священній землі, ворог е, буде покараний. Ми все зробимо для того.
Андрію, даруйте, але це буде несправедливо стосовно українських воїнів мати хоча б одне звинувачення чи образу на те, що відбулося в кінці лютого, на початку березня. Я переконаний, що після нашої перемоги суспільство обов'язково повернеться до питання, чия це провина, хто допустив, чиї агенти приймали такі рішення. І я не хотів би, щоб ми знову поверталися до питання розмінування перешийку, до питання відсутності фортифікаційних споруд зі сторони півночі, але це точно не вина українського воїна. Український воїн зробив все, що від нього залежить, і зробив так, що ми сьогодні маємо державу, яку могли втратити, яку окупант хотів знищити за три дні. І це заслуга Збройних сил України, що ми сьогодні в цій студії маємо можливість про це говорити і віримо в нашу перемогу. Тому не картайте себе, немає жодної долі претензій до українського солдата.
Абсолютно. Мені здається, що підтримка Збройних сил України українцями – це таке явище, яке не має жодних абсолютно сумнівів. Я ще все-таки до вас маю одне запитання. Якщо от, повертаючись до нашого ворога, а, ну, ми, ми знали, в нас була війна вісім років до того, як сталося повномасштабне вторгнення, але все ж таки ось ці події каскадом, які зараз розвиваються, це їхня провалена мобілізація, вони не можуть собі, ну, там і на фронті дати раду. Ну, тобто ми сподівалися, що це буде такий ворог дуже могутній. А виглядає так, ну, звичайно, вони створюють нам проблеми, і великі проблеми, багато наших людей гине, але все ж допускається дуже багатьох помилок. Для вас це було несподіванкою? Як взагалі от в вашому середовищі, в батальйоні реагують військові на, на цих росіян, які зараз воюють?
Ну, по-перше, між українською і російською армією є е, Е, дуже важлива різниця. Е, це в менталітеті. Знаєте, коли е, наш воїн говорить, я іду на війну, то російський солдат каже, мене послали сюди. Розумієте? І е, саме е, сприйняття в суспільстві, на, е, в народі, е, українському суспільстві цієї війни, яка була до двадцять четвертого числа, яка сприймалася більшістю країни як е, е, боротьба за територію, то зараз сприймає суспільство як боротьба за виживання. І воно насправді е, міняє, міняє мотивацію людей. І зараз українська армія поповнилась дуже багатьма людьми, які, скажімо так, не планували воювати. Вони жили, там, хтось бізнесом займався, хтось десь працював якимись з цивільними професіями, і це нормально. Люди жили своїм життям, але вони прийшли на війну. І я вам скажу, десь була якась така пересторога, бо все ж таки ті люди не, ну, не готувались до війни, але українська армія отримала спеціалістів, у комп'ютерщиків, серйозних спеціалістів в, в, у всіх сферах. Це, це, це український народ, це наш менталітет. Та навіть просто газду з Західної України, який з двох дощок вміє табуретку зробити. І росіяни не такі. Вони в цьому, в тих сараях будуть жити. Ми тому обов'язково переможемо. І що стосується, скажімо, десь середнього класу офіцерського українського, то у нас немає тої такої рабської, що без начальника не можна кроку. Наші офіцери можуть прийняти на місці креативні рішення. І завдяки цим рішенням ми потихеньку, помаленьку, може не так швидко, як би нам хотілося, обов'язково звільнимо нашу землю і обов'язково переможемо в цій війні. А щодо, ще би хотів таку ремарку зробити щодо заяв Путіна, та ми маємо відноситися до цього як просто як до набору слів, тому що ні, ну, ні, його слова не мають жодного, жодного значення. Але е, якщо його сприймати як командира е, армії ворога, то е, коли він говорить, що цього не відбудеться, треба дуже до цього ставитись е, серйозно. Ми вибиваємо і вбиваємо основний стовп, на чому тримається та імперія крові, це на тому, що, за, що вони є найсильніші в світі. І насправді їхній оці, цей народ готовий був їм багато простити, і, і вони готові жити, що їх обкрадають. Головне, що вони ані сильні, самі могуч, могучі і так далі. Ми зараз це руйнуємо, цей міф. І насправді це дуже небезпечно.
Угу.
Вони дуже, ну, сприймають це як як небезпеку в самому існуванні Росії. І в цьому випадку вони можуть піти. Так, експерти наші стверджують, та, це нелогічно, Захід, але логіки в їхніх діях не треба шукати. Тому ми маємо готуватися до найгіршого, а найкраще ми, ми, ми наблизимо.
І сприймемо і так, та, з великим задоволенням.
Так.
Та, дякуємо вам за ці відповіді, бо це важливо було.